Ну і в принципі все. Крайній дальняк в цьому рейсі завершено. Правда, не хочу зарікатись, тому що поки з напарником созванювався, все нормально, міняємося по плану. Тобто вже завтра. Ех, ну, мало ли. Не повинні нікуди вже послати, максимум по Києву. Ніч, може, поїду, порозвожу магазини, хоча, може, і не відправлять. Подивимось. В принципі, за цю вахту за дев'ятнадцять днів ще сім п'ятсот. З Кременчуга доїду до Києва. Ну, якраз буде вісім тисяч кілометрів. В принципі, непогано. Загрузились ми на Даноні, ще й поспать вийшло. Я, напевно, десь в пів дванадцятої заснув. В два сорок на третій дзвонок уже з Данона проснувся. Опасно, конечно, но я думаю, що в любом случае, що охорона вийшла, розбудила. Так що їдемо, а там будемо. Якраз під утро, зараз саме такий час починається, коли в сон буде клонити. Ну, нічого страшного. Якщо захочеться спати, то якийсь часик-два вже доспимо. В итоге далеко ми вчора не проїхали. Почало морить, став зразу за Полтавою в Циганському. Взяв каву на маршалі і такий ось хот-дог. Перекусити, щоб потім працювати цілий день. В принципі, прилічний сосиска, не як у звичайному хот-догі. Тому зараз перекушуємо і вже тоді точно їдемо вже без зупинок до вигрузки. Ну все, доїхали під вигрузку. Стали під рампу. І тепер саме складне — очікуємо.
Можна було б піти на рампу, але там холодно, це зараз одягатись, потім роздіватись. Вигружають швидко. Минулий раз вночі, то десять чи п'ятнадцять хвилин і все. Тому очікуємо і будемо їхати на базу, здавати документи, заправлятись. Можливо, ще сьогодні вночі поїдемо кудись по Києву, а можливо і ні. Також ще потрібно трішки підробити, бо габарити не працюють бокові. З однієї сторони пару штук. В принципі, таке по мілочам покупатись. А може чекати вже й перезмінку. Тому що вже трішки настрій з'являється домашній в очікуванні. Це зараз саме складне. Це сьогодні і завтра, до завтрашнього дня дочекатись. Вчора думав, що вже роботи й не дадуть. Сьогодні ми міняємось з напарником, сьогодні двадцять восьме число. Вчора до восьмої вечора ніхто не дзвонив, я думав, вже все, без роботи залишився, думав, переночую. Зранку помию машину напарнику. І, в принципі, все. Можна їхати спокійно додому. Правда, не так воно сталося, як гадалось. Набрав вісім годин, каже, зранку на вишневе, банани на перемогу. Ну, думаю, ладно. Не магазини, лучше я б, звісно, ночні магазини повозив, і так би зранку був вже вільний, би і вже б мінявся. А так тільки їду на завантаження, зараз пів восьмої ранку, сьогодні ніч була така неспокійна, то приходиться зараз смикатися в пробках. Потім ще поки загружусь, потім потрібно смикатись обратно. Друг... Ну, ладно, вже як є, встигнемо. Саме головне спішити, но медленно. Тому що як починає спішити, воно зразу, зразу тоді починає щось не получатися, що то, то спокойствие, везде успіємо. Тим більше сьогодні вже крайній день і додому, так що вже, вже проще. Так, у нас такий ось різкий трішки перепад. Почалась у нас, бо минула вахта зовсім не показував, як проходять вихідні далекобійника. Показував тільки робочу вахту. А зараз у нас зворотня сторона. Приїхали додому і починається у нас все. Із дальнобоя ми переходимо в кулінаров. <laughs> Да?
Угу, да.
Що ми робимо?
Пельмени.
Пельмені. А такі ось пельмені, бо мені в коментарях часто писали, що з таким харчуванням я й до сорока не дотягну. Ну, не знаю, харчування у мене нормальне, особливо коли вдома. Та й в дорозі не жалуюсь, але іноді просто хочеться трішки. Я не вважаю, не вважаю шаурму шкідливою їжею, а шаурму шаурму. Ну, і на...
А сладком?
А сладке — це гормон щастя.
М.
Так що, якщо хочеться, то собі відмовляти не можна.
Так що зараз вже доготовляємо пельмені, залишилося ще трохи.
Не доготовляємо.
Ну, я поки доп'ю <laughs> каву, то пельмені будуть готові.
Не будуть.
Ну, ще встигну покупатись. Так, ми продовжуємо. І жінки треба допомагати. Тому, я думаю, один поднос вже в морозилці. Це вже на вечерю. І тут один пельмень, який я зліпив. Ну, я думаю, <laughs> його видно іздалека.
Ще ліпить будеш?
Ні, вже більше ліпити не буду.
Весь в муки сидиш.
Ну, я скільки роботи переробив.
Ну, конечно.
За вікном вже у нас ніч, і ми доварюємо пельмені.
Зварили.
Ну, зварили пельмені. Такі ось гарненькі, домашні, а саме головне смачні. Ми будемо вечеряти і лягати відпочивати, набиратись сил перед новою вахтою. У нас продовжуються вихідні вдома. Сьогодні висипались, відпочивали, валялися і на вечір виїхали. Погодка нарешті на вулиці вже не хоч не така спека, хоч можна виходити дихати повітрям. А їдемо ми зараз куди?
По йогурт.
По йогурт їдемо. А їдемо куди? В який ми магазин?
Далеко.
Далеко в дальній магазин, тому що в наших магазинах такого немає. Хоч у нас поруч є А Т Б, Сільпо, Варуси. Но там такого немає, да? А їдемо по йогурт Растішка. Бо той, що в А Т Б, він не добрий.
Він не добрий.
І ми їдемо в дальній магазин. А їдемо ми, правда, все одно в інфраструктуру чи філіал Фозі. Сільпо. Все рівно. Тільки чомусь все рівно Сільпо немає.
А в сільпо немає.
Тому їдемо по йогурт, а потім вже скуплятись в інші магазини. Ще потрібно заїхати на мойку, обмити машину. Так, ну поки заїхали в магазин, вроді за одним йогуртом, но до йогурта ми все ніяк не дойдемо. У кого ще так приїжджаєте за одним, а ходите, гуляєте по всьому магазину, просто <laughs> дивимося товар, да?
Мені така надо.
Любимо погуляти по магазину. Хоча казали тільки йогурт.
Ти мені сам сказав, що ми приїдемо сюди, купимо один йогурт, а насчет погуляти ти мені нічого не сказав.
Скупились, купили растішку.
Угу.
Можна делать морозиво. Так ще потрібно знайти нашу. І в чому різниця? Те, що продається в А Т Б.
Що?
А?
Давай сядемо.
Сейчас сядем. Ну що, показуй, в чому різниця.
Ну, воно просто добріше. Набагато. Вже по стаканчикам видно.
Ну, стаканчики такі, як в дитинстві були, да? Тому купили йогурт і тепер їдемо куди? Нам буду мить машину.
Будеш мить машину.
Миємо машину. Покаже до.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
А я не знаю, що розказувати. Вимивати, звісно, таки не дуже удобно. Ну,
А чо?
а то, що в кожну дирку залазить. Що отверстие? А ще не включить.
Що ж треба проями помити?
Кого?
Проями.
Ну да.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you
Ну, покажи лучше пройоми. Де їздила?
В село.
У нас наступний день. І, якщо чесно, не знали, чим займа... зайнятись. Поїли, полежали, подивились передачі. І зараз куди ми вирішили їхати?
Зоопарк.
Зоопарк.
Контактний.
Контактний зоопарк.
Щас гадюку подержиш.
Вместе з тобою.
Ой, ні.
Решили трохи разнообразить наші міні-вихідні.
Мы сюда уже год їдемо.
Ну так, от їдемо, ніяк не доїдемо, а це раз так собрались, рішили. Смисл дома сидіть. Проведемо час з користю. Помучаємо трохи животних, да?
Поснимаем.
Поснімаємо якраз. Бо я, здається, в контактному зоопарку і не був ні разу. Якихось зараз там, вероятність всього, що в супермаркеті, багато живності там не буде, ну, якихось хомячків потрогаємо.
Скунса потрогаем.
А скунса я не думаю, що там є скунс.
Есть.
Та як скунс завоняється, він буде на весь магазин вонять.
Ну, буде як ти.
Ха-ха-ха. Що, пішли?
Угу.
На гадючок дивиться, да?
Ні.
Чо?
Страшно.
Страшно. Сейчас подивимося, подивимося та вийдемо.
А если вони приходять, при вході, то ми вообще не зайдемо.
А якщо при вході, то взагалі не зайдемо. Добрались. Тепер трішки страх.
Страха чого?
І за, в принципі, отаких животних, тому що
І отого.
і питона, да. Ми їх просто не переварюємо. Ну.
Може, ти сам підеш без мене?
Ага, конечно.
Воно, покажи, хто лежить.
А сюди не видно.
А якщо приблизить?
Тільки хвіст видно.
Тут стань просто, да я стою.
А? Зайти? Давайте перше. Я тут постою. Він сюди тіліпається. Ой, а куди він лізе? Що він делає? Давай на руку. І... А підніми його.
Та він же ще сам спригне.
Де він там?
На спині. Красивий.
Він ще там?
Да. Він тобі в карман залазить.
Що там, кабанчик? Хрюшка.
Боже, я, я.
М.
Козочку кради.
А ось кролики. А ось те, що ти хотіла додому. Ні, я до коз йти не буду.
Заходь.
А зачем мені коз?
Сказала, заходь. Давай. Кричав.
Та вона хоче, щоб ти її погодувала, не просто гладила.
Ти попкорн. Не, вони тебе люблять. Давай купимо козочку.
Козочка.
В квартиру.
Може, це козьол?
А може, козел.
<laughs> Козла ми не вдоїм.
Почти.
А це туалет, мабуть, його.
Карась.
Ні, не хочу.
Ти що? Мама, вона з тобою. Куда? Куда?
За двадцять п'ять гривень у нас. Та не мучай животне. Огірок.
Добре. Ти ще не з'їла.
Я не кормлю, ні.
Ні?
Ні. Та так дивиться.
На. Доїш. Молодець.
Та дай долиськає. Чуєш, тебе там уже коза гукає.
Сейчас приду.
О, диви, який котик. Жопою тільки не поворачуйся.
Коза гукає.
А ось диви. Каже, мама.
Це таке м'ясо.
М. Такий ласковий котик. А м'ягенький який.
Угу.
А м'ягенький який, ласковий такий. Ой, щось він так вигинається.
Да. У мене котик, а у тебе коза. Да.
Йдемо до кози.
Пішли до кози. А дивись, цей на тебе похожий.
Що?
Кажу, цей на тебе похожий.
Той носатий на тебе.
А цього чухай, як я, да? Лежить. Глаза закинуть всього.
Балдінь.
Дай глазки покажу. Молодці.
Тебе буду чухати. І тебе чухати.
А ну-ка давай на лапки. Чем ты на крысу похожа? Давай, вставай на две лапки. Це у нас сурикати.
Ну, можна на руку взяти. Блін, та дай. Тобі страшно, що вкусить. Ага.
Мені?
Да.
Я боюсь їх роздавити.
Та там просто написали, що вони можуть прикусити, от ти сидиш. Ой, вони мені плаття гризуть.
Та нічого страшного. Ти ж знала, на що йшла. Вони по-новому вже топчуться.
Ой-ой-ой. Де, глянь, що робить, глянь. Глянь, дивись, знімай. Глянь. Що мене за жопу хочеш вкусить? Не можна так. Не можна.
А ти хочеш зайти?
На всякий случай мені не слабо.
Мені теж не слабо.
Я бачу. До большинства ти не заходив.
До большинства я захожу за те, що мені нравится.
Ти заходиш, те, що не кусає. Пошли до дикобраза.
Не, до дикобраза точно не.
О. Угу.
Просто. Хочеш подержать?
Ні, я не хочу.
Ставь. До єнота заходить будемо?
М?
До єнота.
До єнота? Ну давай зайдемо, якщо можна.
А до єнота.
Сумочки все есть мелкие.
Ух ты.
Нема нічого.
Мелкие?
Бумажечки, мелко щось таке оставляй.
Кошелек?
Кошелек.
На всякий случай.
Кошелек давай.
Здравствуйте, то, что поменьше, это Дипси. Она может подойти, потрогать вас лапками, ничего страшного, главное, ее нельзя гладить.
М.
Ага, нельзя.
Угу.
То, что побольше, это кокос. Если он спустится, скорее всего, он спустится, его можно будет спокойно гладить, даже если он кушает.
Угу.
Ага.
Цього не трогаємо вообще. Заходь. О.
Не закрывайте.
Угу.
Так вот. Вон. Уже потягивается, спускается.
О.
Сідайте ви поряд з дівчиною. Я вам зроблю один кадр з єнотиками і піду, а ви будете знімати, годувати, якщо ви хочете.
Добре.
Сідайте. Діпсі, иди сюда.
А
Діпсі. І гладити.
Його можна гладити, да?
Да, все добре. Діпсі. І подивитись на мене.
Да?
Трошки. Супер. А тепер вдвох.
Да.
І на мене. Супер, дякую. Теж Ты красавица на хвост. Діпсі. Телефон, стой, телефон, включи, Діпсі. Иди сюда. Давай, давай, давай. Нет. Нет. Діпсі.
Такий.
Тихо. Оп. Діпсі. Что такое?
Печенье.
Типа. Давай, давай.
Отдыхать хочешь.
він такий
Вредная ты.
Масивный.
масивний.
Кокос.
Вам в кино.
двадцать.
Ну,
Провіриться твої кармани.
такий кабанчик.
Угу, ружи.
Щось він якийсь вяленький.
Просто гулять хочеш тільки ти.
Ні, та їм теж хотілося б.
На камеру не позирує.
Ближче підійди, воно ж не видно.
Та, піднімаюсь. Арра.
А?
Встретила попугайчика.
Ні.
Тільки отакого говорячого, бо тільки що імітував козочку, то
Ні, козу.
козу.
Або порося.
А, хоч козу или порося?
Ні, порося можна в село там погратися. Ну і козу теж. Красивий такий. Що, зайдеш?
Ні.
Чого?
Не люблю я крыс.
А я б зайшла.
О.
Якщо б тут не стояв.
Довольно?
Щас на тебе пригне.
Ні, не надо на мене.
Ви, ви так похожі.
На під кінець дня ми тепер теж в клітці. Любий желаючий може підійти, подивитися на нас, погодувати.
І хвост.
Хвост може його не трогай, бо
Мадагаскарі.
Мадагаскар. І що то сьогодні всі так балдіють. Які ось лапочки. І ігрушка, видно, любима.
Игрушку взяла.
Балдіє, позірує нам напоследок. Да? Все, на, нагулялись, находились. Тепер уже можна їхати, лежать, відпочивати. Активний отдих, фаза пройшла на сьогодні так точно. Їдемо закуплятись, вечеряти і...
Ну що закупляться погоду?
Кого?
Скажи, як тебе розвели.
Розвели нас ще на такий ось магнітик. А розвели все чому? Можна сказати, що купили обичний магнітик, ну, обична сама дешева пластмаса триста гривень. Ми якраз виходили, дивимось, висить три наших фотографії.
Вона якраз цепляла.
Вона якраз цепляла. Це була середня, була трохи менше за двісті гривень, ця триста гривень, а сама велика п'ятсот гривень. Це, звісно, дороговато. Бо квиток, якщо взяти великий магнітик, вход стоїть п'ятсот гривень чи п'ятсот сорок за двох.
Це за двох.
І купити один магнітик за п'ятсот гривень. Ну, развод красивий. І ми на нього повелись, в принципі. Так що їдемо відпочивати, а продовження вже буде в наступному ролику.